У векторах в просторі є неймовірно багато цікавих задач. Сьогодні я вам пропоную задачу про колінеарні вектори. Отже, при якому значенні n наші вектори А з таким набором цікавих координат і Б, ось його координати, будуть колінеарні. Повірте, коли ви чуєте слово колінеарні, ви маєте пам'ятати дві таких особливості. Перша особливість, що вектори ці мають бути паралельні. А друга властивість те, що відношення даних векторів, наприклад, координат векторів ікс а до ікс бе мають бути однакові, як ігрек а до ігрек бе, і відповідно, оскільки ми працюємо у просторі, то пам'ятаєте, в нас з'являється координата аплікати, тобто z, і відповідно зет а має відноситися до зет бе однаково. Тому, коли ви пригадали властивості колінеарних векторів, нам неймовірно легко зробити цю задачу. Що ж, давайте складемо з вами ось оце відношення колінеарності. Яким чином ви будете відносити B до А чи А до Б, зовсім не має ніякого значення. Має значення тільки одне. Як ви будете відносити, чи правильно у вас буде X до ікс а, Y до Y, Z до Z. Тому ось і тут будемо робити уважні кроки. Отже, ікс а у нас n плюс п'ять, х по b у нас п'ять. Відповідно, у нас по y такі відношення, і ми записуємо мінус вісім до один мінус n, і по z ось такі відношення. І тепер для нас головне розуміння, як же ж то його зробити. Робимо ми доволі просто, для цього нам треба з вами визначити, на які частини ми поділимо. Ми можемо, ось я закриваю рукою цю частинку, і попрацювати з такою пропорцією. Можемо попрацювати з такою пропорцією, знову ж таки, як на мене, великого значення немає. Ну, от я хочу з цими, тому що мені якось з одиничками приємніше мати справу. І я окремо випишу вам для кращого розуміння, що один мінус n дорівнює n плюс один, що ділиться на три. Як ми працюємо з пропорціями, доставимо хрест на ту пропорцію і, відповідно, обчислюємо методом, що мінус вісім множиться на три, це має бути те саме, що n плюс один множиться на одиницю мінус n. Хто уважний і вже звернув увагу, що такі цікаві співставлення n плюс один, один мінус n. Про що це мова? Та, звісно, це мова скороченого множення, в яких в нас є дужечки з однаковими доданками, тільки різними знаками. Тому в нас тут розв'яжеться як один в квадраті мінус N квадраті. Ну, звісно, біля одинички квадрату немає смислу писати, тому що тут один і, відповідно, мінус вісім на три ми отримаємо мінус двадцять чотири. І нам лишається з вами лишень обчислити. Давайте одиничку перенесемо в інший бік. У нас буде мінус двадцять п'ять дорівнює мінус n квадрат. Звісно, мінус на мінус дасть плюс, і ми розуміємо, що n у нас може дорівнювати плюс-мінус п'ять. Чому плюс-мінус п'ять? Тому що двадцять п'ять у квадраті – це і п'ять в квадраті, і мінус п'ять в квадраті. Який нам з n треба буде обрати, ми вже з вами будемо дивитися по ходу. Це ми зробили n. Але чи справді тільки оці два значення нам підходять? Якщо ви хочете на цьому зупиняти задачу, то я вам все-таки не рекомендую, тому що для чого тоді нам була би така ціла умова, якщо ми не розглянули ще ось оцю частинку. Тому давайте ми пропрацюємо так само в нашому результаті, і є два способи. Або ви так само складете пропорцію і будете якимось чином обчислювати, або ми можемо перевірити, котре зі значень плюс п'ять чи мінус п'ять задовільнить нас нашу цю частинку пропорції. Давайте я її випишу окремо. Тобто n плюс п'ять, ось n плюс п'ять у нас до п'яти, має відноситися як мінус вісім до один мінус n. Що ж, для поціновувачів математики, я думаю, що то не буде складно зробити ще раз пропорцію і як такий правильний спосіб ми його розглянемо. Давайте все-таки не пропустимо цей крок. Тому ми знову ж працюємо по пропорції, записуємо, що мінус вісім, що множиться на п'ять, має дорівнювати n плюс п'ять, що множиться на один мінус n. Так, нам треба розкрити тут дужки, ну, тому що мінус вісім на п'ять це і так зрозуміло, що буде мінус сорок. І ми з вами розкриємо. Отже, n мінус n квадрат плюс п'ять мінус п'ять ен. Зведемо подібні доданки, n і мінус п'ять ен у нас, звісно, буде що мінус чотири, але через те, що мінус n квадрат, давайте перебазуємо його все ліворуч. І в нас тоді буде замість мінус n квадрат n квадрат, n мінус п'ять ен, ще раз нагадую, мінус чотири, відповідно, тут у нас буде плюс. Будьте дуже уважні з переносами знаків. І, відповідно, п'ять переносимо в цей бік, у нас буде мінус сорок п'ять. Оскільки ми все забрали з правої сторони рівняння, тому ставимо нуль. Вкотре будьте дуже уважні, тому що можна тут складні речі робити, а на цих елементарних поняттях за сьомий клас можна наробити доволі складних і важливих помилок. Ну що ж, розглянемо по теоремі Вієта.
У нас, відповідно, користуючись квадратним рівнянням, у нас буде два ен. Що ми тут бачимо? Що добуток мінус сорок п'ять, а сума в нас буде мінус чотири. Тому у нас буде мінус дев'ять і п'ять. І тепер ми бачимо з вами що? Що у нас ще є два корені. Дві різних пропорції і дві пари різних коренів. Тому ми зобов'язані взяти той корінь, який задовільняє і одну пропорцію, і другу пропорцію, а це єдиний корінь, що n дорівнює п'ять. Якщо ви переживаєте, чи правильно ви порахували, просто підставте в значення і подивіться, в якому випадку це буде правильний результат. Якщо ж ви не пішли шляхом пропорцій, а хочете одразу ж пропрацювати тільки єдину пропорцію, то другий спосіб буде таким чином, що ми беремо число плюс п'ять, підставляємо нашу ось цю пропорцію, ми її виписали, тобто беремо число плюс п'ять, пишемо п'ять плюс п'ять на п'ять, чи справді це буде дорівнювати мінус вісім, що ділиться на одиницю мінус п'ять. Ну, я думаю, що тут не складно зрозуміти, що п'ять плюс п'ять у нас десять на п'ять – два. І, відповідно, один мінус п'ять, мінус чотири, мінус вісім ділимо на мінус чотири, це буде два. два дорівнює два, значить все окей, це істинно. Якщо ж ми підставимо інший корінь мінус п'ять, тому ми знову ж підставляємо сюди і перевіряємо мінус п'ять плюс п'ять на п'ять, чи справді це буде дорівнювати мінус вісім, що ділиться на одиницю, мінус, тільки вже ми підставляємо не плюс п'ять, як в попередньому, а мінус п'ять. І ми бачимо з вами, що мінус п'ять плюс п'ять – це нуль, нуль на п'ять в будь-якому випадку нуль, мінус вісім ділимо на шість, у нас буде вісім шостих, ну, навіть можете не обчислювати, але це неправильно. Тому яким ви шляхом підете, обирати вам, хто, звісно, полюбляє працювати з пропорціями, погодьтесь, це не так забирає багато часу, але тоді ви бачите, що маючи чотири різних кореня, з однієї пропорції дві пари, з іншої дві пари, вибираєте тільки той корінь, який перетинається, який задовільняє умову і першої пропорції, і другої пропорції. Або, знайшовши ось результати першої пропорції, просто підставляєте, який із коренів підійде. Тому попробуйте, працюйте, реально це дуже класно, тим більше протреновуєте мозок, пам'ять і увагу.